Немає нічого смачнішого в світі, ніж піца. І приготувати її можна не тільки в духовці, але й на пательні. Ви запитаєте, а таке буває? Це Україна, тут всяке буває, навіть рак на горі співає. Тому беремо два яйця і розбиваємо в посуд, в якому будемо колотити тісто. Для тіста нам потрібно буде п'ять столових ложок сметани. Також додаємо сюди п'ять повних столових ложок майонезу, можете взяти домашній. Також знадобиться шість столових ложок борошна. Це все ми будемо збивати ось таким вінчиком. Але якщо у вас його немає, то можна буде обійтися звичайною виделкою. Перемішуємо до ось такого стану, ну, стан, скажімо так, фінішної шпаклівки, будівельники зрозуміють. Цю фінішну шпаклівку, яка в нас вийшла, ми виливаємо на пательню, змазану олією. Розрівнюємо, щоб отримати ось такий рівненький гарний корж. І тепер беремо начинку. Я нарізаю помідори і викладаю їх рівномірно зверху на тісто. Далі я беру ковбаску. Бажано взяти ковбаску там, де побільше м'ясця, тобто натурально. І накидаємо зверху ковбаски. Можете взяти будь-яку начинку, але це сама проста, яка є майже в кожному холодильнику. Натираємо сир, я полюбляю моцарелу, ви можете взяти будь-який інший, і зверху накидуємо на піцу. Ставимо все це на середній вогонь і обов'язково накриваємо кришкою. Через десять хвилин ми маємо готову піцу. Тільки не треба заглядати під кришку кожної хвилини, тоді вона швидше приготується. Головне, щоб вона не підгоріла. В мережі я знайшов дуже багато таких рецептів ледачої піци за десять хвилин. Деякі з них я перевірив і скажу вам точно, вони не працюють. А мій працює. Тому запам'ятовуйте, нотуйте собі десь і робіть ось таку ледачу піцу за десять хвилин просто на пательні. До якогось перегляду кінофільму чи просто з сім'єю повечеряти на швидкоруч. Смачного вам, друзі мої!